Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слово Боже, дорогі браті і сестри, як відомо із Євангелія самого, особливо коли Христос Спаситель самарянців відкриває божественні істини, Він називає водою живою, п'ючи яку людина не буде відчувати спраги повік. Так от ми черпаємо цю воду живу із сторінок Євангелія. І сьогодні нам буде дуже корисно ще раз для себе нагадати деякі дуже важливі духовні закони, закони духовного життя, які в Євангелії записані, засвідчені, наголошені Христом. Але досить часто буває так, що ми їх або забуваємо, або не звертаємо належної уваги. Так в Євангелії від Іоанна Господь каже, звертаючись до своїх послідовників: «Як ви можете вірувати, коли одне від одного приймаєте славу, а слави, котра від єдиного Бога, не шукаєте?» В цьому вірші два свідчення. Господь свідчить, що якщо ми одне від одного приймаємо славу, то як ми можемо вірувати в єдиного Бога? А інша, <clears throat> інший посил духовний. Господь каже, що тієї слави, яка від єдиного Бога, вічної, блаженної, ми не шукаємо. На превеликий жаль, часто в духовному житті з нами саме так і трапляється. Це євангельський закон, який визначає правильний шлях духовного життя. Він говорить про дуже серйозну духовну проблему, перш за все для християн, для тих християн, які бажають похвал, приймають лестощі, похвали. Виявляється, такі люди втрачають віру, за словами Христа. Відбувається це поступово, непомітно, але обов'язково відбувається, оскільки такий духовний закон. Зараз, в сьогоднішній час, публічні похвали одне одного, особливо в церковному середовищі, особливо серед духовенства різних ступенів, становлять, на превеликий жаль, ніби, можна сказати, норму. Це антиєвангельське явище розповсюджується як рак, і рідко де ставиться йому перепона. Хоча, за словом самого Христа, це явище вбиває віру. Преподобний Іоанн в своїй знаменитій Лєствиці пише, що тільки равноангельний може без шкоди для себе винести похвалу людини, іншої людини. Прийняття похвал паралізує духовне життя людини. Її серце, за словом преподобного Іоанна Лєствичника, впадає в, о... в таке окам'яненне нечувствие. І цей стан такої закам'янілості проявляється в розхолодженні, розсіяності в молитві, втраті інтересу до духовного життя, до вивчення Слова Божого, до вивчення аскетичних творів. Приводить до того, що совість починає мовчати тоді, коли людина вже починає робити гріх і так далі. Такий стан, якщо християнин вчасно не опам'ятається і не почне боротися з липкою патокою людських лестощів і похвал, може взагалі знищити віру. Залишить лише одну порожню обрядність і лицемірство. І ця обрядність і лицемірство дуже часто приводить людину в прелість, коли людина на базі цих липких неєвангельських похвал починає про себе думати, що вона стає майже рівноангельною, їй підвладні сили, дарування, вона почина, починає в молитві <clears throat> творити чудеса іншим людям і так далі, і так далі. Таких людей в прелісті, я думаю, кожна церковна людина спостерігала. Чому ми нагадуємо для себе такі особливі і важливі пункти духовного життя? З тої причини, щоб бачити небезпеку, яку сам Христос зазначив і попереджує нас в Євангелії. Але мало того, що нам треба остерігатися слави людської, одне від одного похвал, нам треба шукати слави, яка від єдиного Бога. Про це говорить Христос також.
А коли ж подається від Бога слава? Пророк Давид каже, серце сокрушенне і смиренне Бог не уничижить, не принизить. Простота сердечна, сокрушення серця, смиренність, непревозношення. Ось перші щаблі, які ведуть до вершин духовного життя. Будемо ж, дорогі браття і сестри, уважні до себе. Будемо пам'ятати, що ворог роду людського не спить, а ходить, як лев, шукаючи кого поглотіти. Будемо остерігатися всякого земного, наносного, того, що шкодить нашій душі. Пам'ятаймо, дорогі браття і сестри, що всякий, хто потрудиться, прийме нагороду з рук Божих. Амінь.